Готуємо медовик без розкатки коржів, без духовки, мінімум часу. А виходить майже півтора кілограми, ну, справжнього медовика. Скоріше починаємо приготування, і нам знадобиться на цьому етапі тільки одна пательня. Ми беремо дві столові ложки повні, це сто грам меду. Та ставимо на середній вогонь, доводимо до рідкого стану. Додаємо півтори чайні ложки без горки соди, розмішуємо. Пішла реакція меду з содою. І як тільки появляється тут золотавий колір, додаємо сто десять грам вершкового масла. Як тільки масло розтопилося та колір став таким помаранчевий яскравим, одразу знімаємо пательню. Переливаю її у мисочку, додаю одразу сто грам цукру, перемішую. Цукор майже розчинився, маса трішки остигла і буду поступово додавати яйця, одразу перемішуючи. Всього мені треба чотири яйця. І додаємо двісті грамів борошна, це приблизно десять-одинадцять столових ложок. А сто грам цукру – це приблизно чотири столові ложки. Так, все добре об'єднаємо. От і все, дивіться, як швидко ми замішали з вами тісто, буквально за пару хвилин ось така текстура повинна бути. Які є нюанси по смаженню цього тіста, я зараз покажу. Головне використовувати пательню з антипригарним покриттям. Я використовую посуд Крауф з кованого алюмінію та зовнішнє покриття тут мраморно-мінеральне. Підходить до всіх плит та рівномірно прогрівається. Пательня розігрілася, наливаємо ось такий повний черпачок і розподіляємо тісто. Діаметр пательні вісімнадцять сантиметрів та смажимо приблизно три хвилинки під закритою кришкою. Як тільки з'явилися пухирці, піддіваємо. Головне не ставити сильний нагрів, іначе зверху буде сире тісто, а знизу горіти. В мене вийшло сім коржиків та один я подрібнила в крошку. Крем для медовичка я завжди роблю сметанно-вершковий. Для початку збиваємо сто п'ятдесят мілілітрів вершків та п'ятдесят грам цукрової пудри. Можете просто заміняти на сметану, але тоді її треба відвісити. Ось така консистенція вершків повинна бути. Об'єднуємо обережно зі сметаною. Сметана в мене двадцять відсотків. Виходить ось такий густий крем. Збираємо тортик корж-крем, корж-крем. Зверху тортик прикрасила крихтою та кремом.